Добрий день, любі учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – письмове ділення, задачі на спільну роботу. Почнемо ми з хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь до задачі. Скільки автомобілів стоїть у гаражі, якщо їх стоїть 5 рядів по 7 автомобілів у кожному ряді? Як ми розв'яжемо цю задачу? Правильно, потрібно 5 помножити на 7. І яка буде відповідь? 35. Абсолютно вірно. Запишіть у своїх зошитах 26 вересня класна робота і пропишіть каліграфічно, гарно, охайно число 35. Працюємо з вами з підручником. Сторінка 33, номер 174. Зменш у 7 разів кожне число. Ми знаємо, що зменшити у кілька разів – це значить поділити на те число, яке нам пропонується в завданні. Отже, нас зменшити в 7 разів. Значить, кожне число ми ділимо на 7. Виконаємо це завдання усно. 21 поділити на 7. Скільки дорівнює? Так, 3. 77 поділити на 7. 11, вірно. 700 поділити на 7. 100, молодці. 350 поділити на 7. 50, розумнички. 35 поділити на 7. 5, так. І 420 поділити на 7. 60, молодці. Продовжимо з вами удосконалювати навичка розкладати число на сотні, десятки і одиниці. Сторінка 33, номер 175. Визнач, скільки в кожному числі всього сотень, всього десятків і усього одиниць. Отже, працюємо. 125. В цьому числі в нас 1 сотня, 12 десятків, 125 одиниць. Працюємо з наступним числом 804. Скажіть мені, скільки в ньому всього сотень, десятків і одиниць? Правильно, 8 сотень, 80 десятків, 804 одиниці. 328.
Так, 3 сотні, 32 десятки, 328 одиниць. Число 390. Правильно, 3 сотні, 39 десятків, 390 одиниць. Число 777. Правильно, 7 сотень, 77 десятків і 777 одиниць. Розумнички. Число 522. Так, в числі 522 в нас 5 сотень, 52 десятки і 522 одиниці. Розглянемо усне і письмове ділення трицифрового числа на одноцифрове. Розглянемо довгий спосіб розв'язання. 266 поділити на 7 дорівнює. Число 266 ми розкладаємо на 210 і 56. Потім кожне число ми ділимо послідовно і результати додаємо. Але для того, щоб не розписувати такі великі вирази, люди придумали розв'язувати вирази на ділення у стовпчик. Тому і ми з вами користуємося таким способом. Отже, 266 поділити на 7. Визначаю кількість цифр у частці. Для цього знаходжу перше неповному ділене. У діленому 2 сотні. 2 сотні не можна поділити на 7 так, щоб у частці були сотні. А чому не можемо? Тому що 2 в нас менше 7. Пам'ятаєте, ми з вами про це говорили? Утворимо перше неповне ділення із 2 сотень і 6 десятків. І число 26 в нас буде першим неповним діленням. Отже, який ми можемо зробити висновок? Що якщо в нас число менше, ділене менше дільника, то тоді ми працюємо з двома першими числами, сотнями і десятками. І тоді в частці в нас буде два числа. А якщо в нас перше число сотні більше дільника, тоді в частці в нас буде <clears throat> три числа, і ми працюємо з одним числом сотнями.
Отже, <clears throat> у частці найвищим розрядом будуть десятки. Так, десятки. Результат ділення – двоцифрове число. Отже, ділю десятки. Поділю 26 на 7. Буде 3 десятки. 3 множу на 7, отримаю 21. 26 відніму 21, отримаю 5. 6 зносимо вниз. 56 поділю на 7, отримаємо 8. 8 помножити на 7 – 56. 56 відняти 56, отримаємо 0. Ділення завершено. Попрактикуємося з вами, розв'язавши вирази номер 178. Виконай ділення, перевір множенням. Запишіть в своїх зошитах. Вирази 178. Записуємо перший вираз. 696 поділити на 8. Отже, визначаю кількість цифр у частці. Для цього знаходжу перше неповне ділене. У діленому 6 сотень. 6 сотень не можна поділити на 8 так, щоб у частці були сотні. Утворимо перше неповне ділене із 6 сотень і 9 десятків. 69 – це перше неповне ділення. Отже, у частці найвищим розрядником будуть десятки. Результат ділення – двоцифрове число. Отже, працюємо. 69 поділити на 8. Скільки дорівнює? 8. 8 помножити на 8 – 64. Виконуємо віднімання. 9 відняти 4 – 5. 6 відняти 6 – 0. 0 ми не пишемо. Число 6 зносимо. 56 поділити на 8 – 7. 7 помножити на 8 – 56. 56 відняти 56 дорівнює 0. Перевіряємо множенням. Так, як ми знаємо, у нас є ділене, дільник, частка. Щоб перевірити множенням, треба частку помножити на дільник.
87 помножити на 8. Рахуємо. 7 помножити на 8 – 56. 6 записали, 5 запам'ятали. 8 помножити на 8 – 64 і плюс 5 – 69. Отже, бачимо, що з нас відповідь співпала з діленим. Значить, вираз розв'язаний вірно. Розв'язуємо наступний вираз. Записуємо наступний вираз. 261. 261 поділимо на 3. Визначаю кількість цифр у частці. Для цього знаходжу перше неповне ділене. У діленому 2 сотні. 2 сотні не можна поділити на 3 так, щоб у частці були сотні. Утворимо перше неповне ділене із 2 сотень і 6 десятків. Число 26. Значить, в частці буде 2 числа, яке буде починатися з десятків. Отже, 26 поділити на 3 – 8. 8 помножити на 3 – 24. Так, виконуємо віднімання. 6 відняти 4 – 2. Що робимо з числом 1? Зносимо вниз. Правильно, 21 поділити на 3 – 7. 7 помножити на 3 – 21. 21 відняти 21 – 0. Записуємо і перевіряємо наш вираз дією множення. 7 помножити на 3 – 21. 1 записали, 2 запам'ятали. 8 помножити на 3 – 24, плюс 2 – 26. 261 співпадає з діленим 261. Значить, розв'язання виразу виконано вірно. Переходимо до запису наступного виразу. 462 поділити на 7. Записали.
Визначаю кількість цифр у частці. Для цього знаходжу перше неповне ділене. У діленому 4 сотні. 4 сотні не можна поділити на 7 так, щоб у частці були сотні. Утворимо перше неповне ділене з 4 сотень і 6 десятків. Число 46 – це перше неповне ділене. Отже, у частці найвищим розрядом будуть десятки. Результат ділення – двоцифрове число. Отже, працюємо. 46 поділити на 7 – 6. 6 помножити на 7 – 42. 6 відняти 2 – 4. 4 відняти 4 – 0, ми його не пишемо. Що робимо з числом 2? Зносимо його вниз. 42. 42 поділити на 7 – 6. 6 помножити на 7 – 42. Молодці. 42 відняти 42 – 0. Завершили ділення. Перевіряємо множенням. 66 помножити на 7. 6 помножити на 7. Скільки дорівнює? 42. 2 записали, 4 запам'ятали. 6 помножити на 7 – 42. І ще 4 – 46. Отже, відповідь 462 співпала з діленим. 462. Значить, вираз розв'язаний вірно. І виконуємо останній вираз нашого номера 856 198 поділити на 2. Записуємо 198 поділити на 2. Отже, визначаю кількість цифр у частці. Для цього знаходжу перше неповне ділення. У діленому одна сотня. Одну сотню ми не можемо поділити на 2 так, щоб у частці були сотні. Утворимо перше неповне ділення із однієї сотні і 9 десятків. Число 19 – це перше неповне ділення. Отже, у частці найвищим розрядом будуть десятки. Результат ділення – двоцифрове число. 19 поділити на 2. 9. 9 помножити на 2 18. 19 відняти 18 – 1. Що ми робимо з числом 8? Зносимо його вниз. 18 поділити на 2 – 9. 9 на 2 – 18. Відняти 18, відняти 18, скільки дорівнює? 0. Абсолютно вірно. Перевіряємо множення. 99 помножити на 2. Виконуємо обчислення. 9 помножити на 2 – 18. 8 пишемо, 1 запам'ятаємо. 9 помножити на 2 – 18. І ще 1 – 9. Отже, відповідь 198. І вона співпадає з нашим діленням. Значить, ділення розв'язано абсолютно вірно. Розв'яжемо з вами задачу. Запишіть, задача 180. Вона знаходиться на сторінці 34 вашого підручника. Прочитаємо задачу. Дорогу завдовжки 72 кілометри перша бригада може відремонтувати за 3 тижні, а друга – за 6 тижнів. За скільки тижнів відремонтують дорогу цю дві бригади, якщо працюватимуть разом? Прочитайте цю задачу, будь ласка, ще раз самостійно. Отже, яка була завдовжка дороги? 72 кілометра була довжина дороги. За скільки може її відремонтувати перша бригада? Перша за 3 тижні, правильно, а друга за 6 тижнів. Яке головне питання нашої задачі? Так, за скільки тижнів відремонтують цю дорогу дві бригади, якщо працюватимуть разом?
До цієї задачі у нас є план розв'язання. Це нам допомога у розв'язанні цієї задачі. Будь ласка, скільки питань в нас є в плані? Так, 4. Значить, скільки в нас дій буде в задачі? Також 4. Правильно. Отже, перше питання. Скільки кілометрів дороги може відремонтувати за тиждень перша бригада? Як ми це дізнаємось? Абсолютно вірно. 72 поділити на 3 дорівнює 24 кілометри. Відремонтує за перший тиждень перша бригада. Записали. Читаємо друге питання. Скільки кілометрів дороги може відремонтувати за тиждень друга бригада? Як ми дамо відповідь на це запитання?
Так, 72 поділити на 6 дорівнює 12 кілометрів. Відремонтує за перший тиждень друга бригада. Третє питання. Скільки кілометрів дороги можуть відремонтувати за тиждень перша і друга бригада разом? Так? Нам потрібно з вами 24 додати 12, і ми отримаємо 36 кілометрів. Читаємо наступне четверте питання. Скільки тижнів відремонтують цю дорогу дві бригади, якщо працюватимуть разом? Подумайте, яка в нас буде дія? Абсолютно вірно, 72 поділити на 36 дорівнює 2 тижня. І записуємо відповідь. За 2 тижні відремонтують цю дорогу дві бригади, якщо працюватимуть разом. Записали. Ваше домашнє завдання на сторінці 34 виконати номер 169. Потрібно розв'язати вирази, але по діях. Всім успіхів, до побачення!